Королівські чібереки на лаваші. Лінивий спосіб уникнути простого приготування тіста. Хрусткі та смачні півкола, як помаранчеве сонце, що заходить за обрій. Кількість усіх інгредієнтів буде вказана внизу під відео. М'ясо свинини перемелюємо, додаємо сіль, цибулю, приправу за смаком та базилік. Нам також знадобиться томатна паста, кількість додавайте за смаком. Також сир наріжте на маленькі скибочки. І вірменський круглий лаваш. До м'яса додаємо томатну пасту та перемішуємо ложкою до однорідності. Після перемішування додайте у фарш води, десь дві-три столові ложки. І знову перемішайте ложкою. Занадто багато води не лийте, орієнтуйтесь на консистенцію. Готовий фарш відставте в сторону. Сир можна натерти на терці чи подрібнити на маленькі скибочки. Збийте одне куряче яйце для змазування. Тепер візьміть один лаваш, розмажте на одній половині фарш, кількість обирайте за смаком. А зверху посипте сиром. Можна додати ще зелень. Виходьте з власних смакових вподобань. Збитим яйцем змажте краї лаваша. Коли викладаєте м'ясо, відступіть від країв лаваша десь один-два сантиметри. Складіть лаваш в формі півкола, як чіберек, а змазані краї гарненько притисніть пальцями. На пательню налийте олію та поставте її на невеликий вогонь. Коли олія нагріється, покладіть на сковорідку чіберек. Просмажте його спочатку на одній стороні. З іншими чібереками робимо аналогічним чином. Потім переверніть даний чіберек на іншу сторону та накрийте кришкою. Нехай смажиться до готовності. Слідкуйте, щоб не підгоріли. Нестримна начинка закохає у свій вишуканий смаковий запал. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте вподобайку, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!